Вже у зимі гуляє непогода, то дощ, то вітер, снігу лиш ніяк. Та розтає у серці прохолода, коли твій голос чую просто так. І заіскриться гілля у кришталю, притулиться промінчик до вікна, немов привіт з далекого розмаю, скуштую смак цілющого вина. А ми з тобою просто лише друзі і гріємось в словесній теплоті, коли буваємо обоє в тузі, хоч не перетинаємось в житті. Ми просто так даруємо цілунки, вплітаємо весну в зимові дні і збирані крізь роки обладунки заховуємо десь у глибині. І хай зима сріблить дощами віття, та замість віхол вітер виграє. Я знаю, що пройду крізь лихоліття, бо в мене такий друг надійний є. І твій дзвінок розвіє непогоду, та землю вкриє шуба у снігах, і тепло слів розжене прохолоду, як прозвучить твій голос просто так. Не бійтесь в жінці друга розбудити, увагою до серця вкласти шлях, щоб в добрих вчинках ласкою сповити та стати вірним другом просто так.